З 6 по 7 червня татарбунарці зустрічали одну із містичних ночей у році – ніч на Івана Купала. Історично це був день літнього сонцестояння, який відзначали ще з язичницьких часів. Свято Купайла відбувалося в період, коли сонце найвище піднімалося над землею, давало найбільше тепла і світла. Після прийняття християнства на язичницьке свято накладалося християнське – Різдво Івана Хрестителя. Вважається, що саме цієї ночі поєднуються три стихії – земля, вогонь та вода.
Честные молодцы да красные девицы, знакомые и незнакомые.
Милости просим, будьте как дома, вся территория вам здесь знакома.
На це колоритне літнє свято завітали і дорослі, і діти. Єдиною умовою вечора була обов'язкова усмішка. Сумних та похмурих не пускали. Керівництву району та міста русалки подарували по віночку. Ті, у свою чергу, ділилися спогадами з дитинства та сердечно вітали татарбунарців.
Дорогі друзі, доброго всім дня! Хочу відверто сказати, що я бережу вінок ще з минулого року і горжуся тим, що ви завжди запрошуєте мене на таке прекрасне свято. Свято Івана Купала співпадає сьогодні із міжнародним святом День поцілунку, щоб усі знали, і молоді, і старші люди, щоб знали, що сьогодні таке є свято. Ми сьогодні прийшли, зібралися тут для того, щоб привітати один одного з цим прекрасним святом, побажати здоров'я один одному, благополуччя, терпіння, Боженька, щоб нас любив усіх і благословляв на добрі діла. І щоб ми, замісто того, щоб ми один одному завідували, подали сьогодні руку і побажали самих найкращих побажань. Добра, миру, здоров'я, злагоди, добра у Господі, добра в районі, щоб район наш процвітав, добра у нашому місті, і щоб ми були завжди сьогодні і сьогодні, і завжди були веселими і вдячними за ту благодать, яку нам дарує Господь Бог. Хай вас Бог всіх береже, щастя вам, здоров'я і всього вам самого найкращого. Я вас усіх не тільки поважаю, я вас всіх люблю. Хай вас Бог береже.
Дуже чітко пам'ятаю, як бувши такою дитиною віку 12-14 років, ходили на Івана Купала, там у нас такий лісок був. Як нам було весело, як радувались всі, як скакали через багаття. Бажаю всім нам сьогодні гарно відпочити, бажаю всім здоров'я, бажаю всім тепла і добра. Святом!
Дорогі діти, шановні мешканці міста Татарбунари, я завдячую Богу, що я тут стою сьогодні перед вами, що я приймаю саму активну участь у цьому святкуванні. І думаю, що вам сьогодні тут сподобається, тому що ми варимо дуже смачну кашу і дуже смачний курбан.
Є у нас подарунки, є у нас все. Я думаю, що ви сьогодні цей вечір проведете дуже активно, дуже красиво і дуже хорошо. Я всіх вас вітаю святом Івана Купала, бажаю вам успіхів, вам, вашим сім'ям, добра, достатка, благополуччя, всього самого доброго, що ви сьогодні відпочили, знайшли собі нових друзів.
До свята підготувалися заздалегідь, виготовили головних персонажів – опудала Купала та Купалиці, які уособлюють чоловіче сонячне та жіноче водне божества. Усе це відбувалося під звуки купальських пісень.
Над кострами, над рекой все дороги засветились, это было не приснилось. Купала, Івана Купала, Купала, Івана Купала, Купала, Івана Купала, Купала. Гей, гей!
Присутніх розважали вокальні і танцювальні колективи. Навколо опудал водили хороводи. Вважалося, що в цей час рослини набирали чарівних властивостей. Гості свята перелазили через обруч із лікувальних трав та проходили крізь ворота з цілющої роси. Хто це зробив, увесь рік не знатиме хвороб. Жінки водили хоровод навколо купалиці, чоловіки навколо купали. Усіх, хто втомився та зголоднів, частували курбаном, кашею з бринзою і шкварками та булочками з чаєм.
Я сьогодні водила хоровод. Я плела віночок і кушала кашу і водила паровод.
Тобі подобається свято?
Тут кожен знайшов собі заняття до снаги. Чоловіки доводили свою міць, міряли силами, хтось просто відпочивав на траві. Мами з дітками та ті, хто шукав собі пари, грали в струмочок.
Я сьогодні їла кашу і курбан. І ще нам роздавали безкоштовні солодкі булочки і гарячий чай. Ми зараз будемо пускати віночки.
За традицією, молоді дівчата пускають по воді віночки із зібраних трав. Згідно народного повір'я, якщо вінок пливе добре і гарно горить свічка, дівчина вийде заміж в цьому році. Якщо крутиться на місці, ще дівуватиме. Якщо ж вінок потоне, не вийде взагалі. До якого берега пристане віночок, звідти й чекайте нареченого.
Дівчата гадали на судженого, хлопці тим часом вкинули в річку купалицю та спалили купала. Усі разом розвели багаття. Навколо нього молодь грала в ігри, водила хороводи. Усі охочі спалювали на вогнищі сухі палички, символ усіх своїх негараздів. Та найголовніше – це перестрибнути через багаття. Та не будь із ким, а із своєю судженою чи судженим, або хоча б з претендентом.
І навіть роса в цю чарівну купальську ніч має цілющі властивості. Хто до неї доторкнеться, увесь рік здоровим буде.
Ощущение тебе, как будто бы ти переходиш в якийсь другий період життя, как будто бы связуєшся себе з природою, тим більше, що тут, де знаходишся возле води, і от этой зелені всьої, ти переносишся в якийсь другий світ. Таке ощущення, що ти і не болієш нічим, і в тебе все здорове. І надієшся, так як тут провозглашають, що якщо перепригнеш, я це все так роблю, я перепригла через огонь, перепригнула, я пройшла через кольцо. І вважаю, що це дуже полезно і для молодих, і для такого возрасту, як я.
Я очень благодарен за этот праздник. Он уже, по-моему, в третий раз происходит. Сегодняшний день запомнился мне кашей <laughs> и вообще весельем.
За легендами, в купальську ніч оживає не лише природа, а й активно встає всяка нечисть – відьми, перевертні, чаклуни, домовики та русалки. Тому більшість татарбунарців не розслабляються і спати не лягають.
Бажаючі йдуть у ліс шукати цвіт папороті. За народним повір'ям, вона розцвітає раз на рік, саме у купальську ніч. Хтось з її допомогою прагне знайти великі скарби, а хтось – шалену любов.
Сподіваємось, сьогодні кожен знайшов те, що шукав. Дякуємо організаторам та учасникам свята.